Ішемічний інсульт дійсно можна попередити. Кажуть, я вилікував свою артеріальну гіпертензію. Коли якийсь складний пацієнт, кажуть, покличте невролога, він розбереться. Наскільки важлива в неврології топічна діагностика? Так, вона дуже складна, для мене вона схожа на вищу математику. І остеохондроз – це не захворювання, це дегенеративні зміни хребта, які є у всіх. І більшість болю є м'язовим і лікується фізичними вправами і регулярними потім фізичними навантаженнями. Якщо у графі побічна дія препарату тільки індивідуальна непереносимість, це вже такий дзвіночок, коли треба задуматись.
Добрий день, Юлія Ігорівна. Ми дуже раді вас вітати сьогодні, оскільки дуже багато студентів хотіли побачити відео з лікарем-неврологом, і тому хотілося б сьогодні дізнатися у вас про ваш досвід і почути поради для майбутніх неврологів, а може взагалі для студентів, які навіть не планували йти до цієї спеціальності.
Доброго дня, теж дуже приємно, з задоволенням відповім на ваші питання.
Давайте тоді почнемо з того, як у вас розпочався взагалі шлях у медицині і чому ви обрали неврологію.
Шлях у медицині в мене розпочався з того, що в 10 років я якось казала те, що я піду працювати лікарем, тому що у мами болить голова. Потім я на дуже великий проміжок часу про це забула і взагалі планувала бути економістом або дизайнером одягу. У мене був широкий політ моїх думок з приводу моєї спеціальності. А у старших класах я якось гостро відчула те, що хочу бути лікарем, працювати з людьми, не дивлячись на те, що в моїй сім'ї немає медиків. Ось, якось в іншій сфері себе не уявляла. А по закінченню медичного я отримала розподіл. Ось, не сказати, що неврологія – це була та спеціальність, про яку я мріяла, але спочатку я хотіла якусь вузьку хірургічну спеціальність. Надалі я зрозуміла, що поєднувати сім'ю і кар'єру трохи важко, і обрала для себе, на свою думку, найбільш важку терапевтичну спеціальність, найбільш цікаву, найбільш таку заплутану, і вибір так пав на неврологію.
Можете дати поради для пацієнтів, коли їм треба взагалі звертатись до невролога?
Невролог лікує дуже широкий спектр захворювань, і навіть не всі люди знають, що лікує невролог. Це і головні болі, головокружіння, порушення мозкового кровообігу, тобто у людей з гіпертонічною хворобою, цукровим діабетом, такими факторами ризику може виникати ішемічний, геморагічний інсульт, потім епілепсія, хвороба Паркінсона, екстрапірамідні розлади, міастенія. Дуже багато станів потребують лікаря-невролога. Ось я думаю, що точніше, оскільки дуже широкий спектр, точніше має направити сімейний лікар по скаргам, якщо сама людина не зорієнтується.
А зараз пішла велика тенденція на дистанційні консультації. А чи є якісь такі моменти, коли не можна дистанційно консультувати пацієнта і краще вже приходити очно?
Дійсно, по-перше, це гострі стани, тобто підозра на порушення мозкового кровообігу. Тут дистанційно дуже важко буде визначитись. Гострі запальні інфекційні процеси в нервовій системі, менінгіти, енцефаліти, без очної консультації ніяк. Ну, взагалі, ми можемо провести консультацію онлайн лише як виключення, як скринінг, тобто первинно послухати скарги і вже зрозуміти, чи потрібна подальша очна консультація. Тобто тут якби в неврології взагалі онлайн-консультація – це важко. Але, наприклад, головні болі, дійсно, це більш клінічний діагноз, і такі діагнози, як головний біль напруги, мігрень, можна поставити онлайн.
А чи є взагалі якась профілактика неврологічних розладів?
Дивлячись, якого розладу це стосується, можу розповісти на прикладі болів у хребті. Дійсно, фізична активність і фізична реабілітація має рівень доказовості А в профілактиці та й саме лікуванні болю у хребті. Потім, наприклад, головні болі, в залежності від їх виду, можна профілактувати уникненням провокуючих факторів. Для мігрені це, наприклад, недосип, стрес, недоїдання, різка зміна погоди, якихось зовнішніх факторів. Ось.
Є така думка, що до неврологів звертаються люди вже літнього віку. Чи це міф, чи все ж таки правда?
Коли я працювала в стаціонарі, дійсно, більшість людей – це особи літнього віку. В амбулаторному прийомі, навпаки, переважають молоді люди, тобто різні проблеми різного віку.
Найпоширеніша причина звернення до неврологів – це інсульт. Чи можна його якось попередити стосовно профілактики, якщо говорити саме про цю проблему?
Ішемічний інсульт дійсно можна попередити. Треба модифікувати спосіб життя і змінити фактори, ті, які можна змінити. По-перше, це припинення паління, нормалізація ваги, Регулярні дозовані фізичні навантаження. Потім, що стосовно захворювань, таких як артеріальна гіпертензія, це контроль тиску, постійний прийом медикаментів, тому що артеріальна гіпертензія есенціально лікується постійним прийомом препаратів. Вона не лікується курсово, ситуативно, тому що дуже часто буває, що пацієнти тиждень пропивають лікарський засіб, тиск в них знижується, потім вони перестають його пити, у крові деякий час зберігається концентрація ліків, і тому тиск тримається. Вони кажуть, я вилікував свою артеріальну гіпертензію. Після того, як ліки повністю метаболізуються, тиск дуже високо і різко підіймається. Ось, на рахунок цукрового діабету, якщо він є, контроль цукру, а також дієта за рекомендаціями ендокринолога. Дуже важливим також є достатня кількість випитої рідини на день, тому що це забезпечує нормальну реологію крові. За показаннями у пацієнтів має бути проведена аспіринопрофілактика або призначення антикоагулянтів, якщо у пацієнта є фібриляція передсердь. Важливим фактором також є контроль ліпідів крові і за показаннями постійний прийом статинів. Теж зауважу на тому, що статини приймаються постійно та пожиттєво.
Давайте тепер перейдемо до студентів. Якими вміннями повинен оволодіти студент до того, як він піде у неврологію?
За університет, на мою думку, важливо здобути клінічне мислення загалом, тому що неврологи, як нам казали, відрізняються дуже гарною здатністю до диференційної діагностики. Коли якийсь складний пацієнт, кажуть, покличте невролога, він розбереться. Ось. На інтернатурі вам розкажуть про те, наскільки важлива в неврології топічна діагностика. Так, вона дуже складна, для мене вона схожа на вищу математику, дуже складно вчитися, інколи трохи занудно буває, але крок за кроком, трохи переборюючи себе, коли ви пройдете, воно у вас вкладеться в голові, ви отримаєте велике задоволення, коли ви можете визначити рівень ураження нервової системи і точно поставити діагноз.
А тепер давайте перейдемо до псевдодіагнозів. От, наприклад, ви в профілі писали про остеохондроз. Можете, будь ласка, навести такі найпоширеніші діагнози, які люблять себе особливо самодіагностувати пацієнти, і вирішити, що це проблема, що це їх найголовніша проблема.
Ну, розповсюдженість болю в хребті дуже широка, тому я про це активно пишу.
Так, люди приходять на прийом і кажуть, я питаю, які у вас скарги, і у відповідь чую: в мене проблемна спина. Ну, тобто вже якби людина поставила на собі якби хрест. Я проти такого підходу, я за те, щоб люди вирішували свої проблеми як дорослі люди. Ось, і остеохондроз – це не захворювання, це дегенеративні зміни хребта, які є у всіх після 20-25 років, тому що цей вік – це пік нашої молодості. Те саме стосується протрузій. У нас є гіпердіагностика, тому що МРТ широко розповсюджено, дуже доступно, пацієнти роблять це без призначення лікаря і пов'язують свої болі з цими протрузіями, формується замкнене коло. Дуже важко пацієнта на прийомі переконати, що це не так, і більшість болю є м'язовим і лікується фізичними вправами і регулярними потім фізичними навантаженнями для того, щоб м'язи підтримували базовий тонус. Розповсюдженою є скаргою з приводу лікворних кіст, церебрального арахноїдиту, є такий діагноз, тобто звідки він взявся, це от діагноз з СССР. Після струсів мозку ставили людям церебральний арахноїдит, і вони з цим діагнозом прив'язують до нього свій головний біль напруги, іноді мігрень, доброякісне позиційне головокружіння, і все якби в один діагноз. Вегетосудинна дистонія також розповсюджений міф, тому що за синдромами дисфункції вегетативної нервової системи дуже часто криються тривожні депресивні розлади, панічні атаки, недосип хронічний і порушення режиму на протязі дня.
Окрім того, що пацієнти люблять займатися самодіагностикою, вони переважно обирають самолікування, ніж звернутися до лікаря. Є якісь такі фрази, чи, можливо, можна якось самостійно визначити, що цей препарат не коштує своїх грошей і взагалі сенсу від його прийому немає?
Є такі препарати, знаєте, чим коротша, на фармакології нам так казали, чим коротша інструкція, тим більш недосліджений препарат. Тобто, наприклад, якщо у графі побічна дія препарату тільки індивідуальна непереносимість, це вже такий дзвіночок, коли треба задуматись. Або є такі Зіркові препарати, коли в механізму дії написано, що він до кінця не досліджений, але якось так він там пригнічує ті-то рецептори, має такий-то вплив, але дія до кінця не вивчена. Тобто до кінця не вивчений препарат продається в аптеках і купується, тобто це явно фуфломіцин.
А як ви думаєте, чому взагалі виникла така проблема самодіагностики, самолікування? Чому пацієнти бояться звертатися до лікарів за допомогою і чи є якісь шляхи вирішення цієї проблеми?
Я думаю, факторів багато. По-перше, це може бути базова недовіра до лікарів. Ось тут частково винні самі лікарі, тим, що було раніше заведено, дуже широко була розповсюджена поліпрагмазія, тобто призначення цілими списками препаратів. Я ще з дитинства пам'ятаю, як мама мене водила до лікаря, ми приносили цей список додому, і потім вона вибирала головне та другорядне. Ну, тобто так не має бути. Але я вважаю, що наша медицина рухається у хороший бік, і зараз росте довіра до лікарів, росте довіра до молодих спеціалістів, тому що вони активно розвиваються, читають, цікавляться, і це дуже важливо, тому що лікар не може стояти на місці. Ще одна із причин – це особливість менталітету, те, що люди у нас дуже терплячі, вони чекають, що симптоми зникнуть самі по собі. Ось, і це одна із причин, чому вони потрапляють при гострих станах в запущеному вигляді вже у стаціонари. Тобто майбутнє за профілактичною медициною, і потихеньку, мені здається, вже люди це розуміють.
А що ви вже, виходячи з власного досвіду, могли б порадити нам впроваджувати в нашу українську медицину, особливо в неврології, щоб вона ставала, саме українська медицина, українська неврологія ставала ще кращою і мала більше ефекту, щоб пацієнти навіть не боялися ходити тоді до лікарів?
Я вважаю, дуже важлива міжлікарська взаємодія. Важливо направляти пацієнта на доліковування і реабілітацію від невролога до реабілітолога. Важливо, щоб неврологи тісно співпрацювали з психіатрами та психотерапевтами. Я вважаю, що ця міжлікарська взаємодія покращить ефективність лікування неврологічних хворих. Тобто пацієнт не має від невролога виходити і не розуміти, куди і до якого спеціаліста йому йти. Пацієнту з неврологічною патологією має розроблятися комплекс лікувальних процедур і психологічної чи фізичної реабілітації.
Дякуємо вам велике, Юлія Ігорівна, за те, що ви дали дуже важливі поради стосовно того, як запобігти розвитку серйозних проблем зі здоров'ям, особливо в галузі неврології. І будемо сподіватися, що багато людей, багато пацієнтів скористуються цими порадами, щоб було якомога менше проблем зі своїм здоров'ям. Дякую вам велике.
Дуже дякую вам за запитання. До побачення.